Далі будемо говорити про нагальне. Від жовтня минулого року втрати техніки російської армії в боях за Авдіївку в тринадцять разів перевищують українські. Йдеться про знищення пошкоджене, захоплене чи покинуте. Зокрема, ворог втратив там щонайменше двісті двадцять два танки, а Україна – двадцять, порахували осінт-аналітики. Військові експерти зазначають, що для росіян Авдіївка – це основна ціль на Донеччині заради гучних політичних заяв. Але завдання, поставлені Путіним, не знаходять рішення на полі бою. Захопити Донецьку область не вдається.
Активні бої за Авдіївку тривають чотири місяці, але е, фактично захопити це місто, взяти його під контроль Росія хоче ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Сили оборони лише протягом минулої доби відбили двадцять атак ворога біля Авдіївки. Цієї ночі спалили російську колону між Верхньоторецьким і Кам'янкою. Аналітики Deep State вважають, що окупанти готувалися перекидати її в місто. Наскільки важливим для росіян є захоплення Авдіївки з точки зору політичної ваги, і чи дійсно вони намагатимуться встигнути це зробити, наприклад, до виборів?
І забігаючи наперед, якщо не встигнуть до виборів, а ми віримо, що так і буде, то чи продовжать вони так само сильно тиснути, аби її захопити?
Ну, лише саму карту подивитися воєнних дій, і стає зрозумілим, що Авдіївка є привабливою військовою ціллю, саме тому, що вона знаходиться поблизу, вклинюючись, по суті, у всю Донецьку агломерацію, що дозволяє здійснювати вогневий контроль, що дозволяє засоби розвідки ближче підводити, ну і багато чого. Тому ціль, вона, ну, з точки зору воєнних дій, вона природна. Я би не сказав, що вона політична. Політичні цілі – це скоріше там буквально залишив два населені пункти на Луганщині, які до цього часу контролює, відповідно, уряд України. Тому що тут можна буде сказати, що, ну, політично, умовно кажучи, поставити прапор, що от в адмінкордонах, відповідно, ми типу захопили і в лапках звільнили те, що вони називають ел ен ер, а ми називаємо Луганською областю. З точки зору дат, з точки зору виборів, я б не став би взагалі, я б цю тему взагалі полишив. Чому? Тому що от у нас пройшло два роки війни, і я дуже, ну, я постійно чую про те, що вони під якусь дату щось будуть робити. Вже дві дати всі по колу пройшли, включно з днем народження Путіна, там, днем всього на світі, але я фактологічного підтвердження цьому не бачу. Воєнні дії мають свою логіку, і ми маємо також до певної міри, ну це, це наш такий стереотип, ми от звикли, у нас є теза про те, що радянська армія щось до якихось там дат з'їздів партії брала, клала там сотні тисяч людей для цього. Можливо, так воно і було. Там також не завжди воно підтверджується навіть істориками, але в нашому досвіді, в нас вже, ще раз кажу, по, по колу два рази все пройшло, ми не можемо прив'язати їх логіку протистояння до відповідних дат. І ми не маємо аналізувати з точки зору методології їх дії саме так, їх дії полягають передусім в тому, щоб, як вони кажуть, ну, захопити додаткові українські території, які вони напхали в свою конституцію. От, от і все.
Тоді ми говоримо про Авдіївку просто як проміжний етап на захопленні всієї Донецької області.
Безумовно, вони цю ціль заявляли від самого початку. Тут немає цього, вони не приховують цього, вони прямо кажуть, тут питання полягає з їх логіки з приводу Харківської області, mm-hmm. вони про Одесу говорять. Mm-hmm. Путін, Карлсон говорив про Київ, як відповідно мать городов русских.
От. Так а хіба це не політичні заяви з політичним забарвленням?
Ні, політичні заяви, ну просто питання в тому, наскільки політичні заяви обумовлюють воєнні дії. Воєнні дії, тобто, ну, умовно кажучи, ну, ми ж другий десант в Гостомелі поки не бачимо. Да? Слава Богу, і дай Бог не побачимо ніколи його, тому що, ну, власне, бо Путін сказав. І Путін говорив про Одесу також, власне, десанту в Одесу не буде, тому що в них вже і десантних кораблів якби залишається з кожним днем все менше і менше.
І мінус один сьогодні вночі теж.
Але з іншого боку, стратегічна мета з точки зору ослаблення, бо дивіться, якщо ми говоримо про Авдіївку і про Донецький регіон, там бойові дії тривають з дві тисячі чотирнадцятого року, і це укріпрайон, який пристосований, там нариті траншеї, були відповідні там забетоновані доти, дзоти і все інше. Тобто там було зрозуміло, що буде колись, відповідно, скоріш за все, військове протистояння. І навіть починаючи з лютого двадцять четвертого року, вони просувалися на Донецькому напрямку там на десятки метрів, відповідно, на день, умовно кажучи, навіть коли російська армія повною мірою увімкнулася. Тоді як на півночі, відповідно, на півдні і навіть на Харківщині, мова йшла про просування іноді по сотні кілометрів на день.
Так.
І це означає, тобто це різниця між укріпленим районом, де була підготовлена оборона, і районами, де не очікували відповідного нападу. А напад у нас стався фактично з усіх напрямків, в тому числі з Республіки Білорусь. І, і швидкість просування там і тут, навіть протягом того місяця першого, коли українські збройні сили збиралися якби в докупи, проводили мобілізацію і, е, власне, висувалися на дачу відсічі, відсічі такої справжньої, по-дорослому, так сказати, вона демонструє нам, як може бути в одному випадку і в іншому, коли оборона підготовлена і коли оборона не підготовлена. І просування е, повільні дуже на, відповідно, Авдіївському напрямку, вони якраз і пов'язані з цим. Авдіївка отримує в себе там під сотню авіаційних бомб щодня на протязі, протягом вже там не першого місяця. І все одно ніяких просувань величезних на сьогодні не існує. І у цьому зв'язку цю ситуацію не треба і нам сприймати, як говорив Валерій Залужний, не треба створювати пісні, міфи там про окремі там моменти, бо це ж не населений пункт по факту, це просто купа зруйнованих будівель, певна українська, безумовно, свята територія. Але чи відходити там, чи продовжувати оборону, рішення мають приймати військові з огляду на ситуацію, яка відбувається на фронті. Не з політичних мотивів, а з мотивів військової доцільності, тому що, власне, це питання життів українських збройних сил і, відповідно, майбутнього того, яким чином це протистояння буде розвиватися.